Добрий вечір. Ви дивитеся «Агроконтроль», і сьогодні на контролі таке. Україна збирає врожай. Яким він буде? Як земельна реформа вплине на українське село? Що пропонує урядовий законопроект про ринок земель? В Україні тривають жнива. Хлібороби Одещини та Миколаївщини уже намолотили другий мільйон тонн зерна врожаю одинадцятого року. А загалом, станом на дев'ятнадцяте липня, в Україні зібрано близько п'ятнадцяти мільйонів тонн зернових.
Вже перші аналізи, які ми показали, які ми провели щодо якості продовольчого зерна пшениці, показують, що ми маємо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків зерна продовольчої пшениці на тих полях, які зібрані. Це дещо менше, ніж ми очікували. Ми очікували шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, але складні природно-кліматичні умови не дозволили дозріти зерно якісно кругом. В той же час при валовому зборі зерна пшениці більше двадцяти мільйонів тонн, п'ятдесят п'ять відсотків продовольчої пшениці буде означати одинадцять мільйонів тонн продовольчої пшениці. Останні дев'ять мільйонів тонн можуть бути фуражними. Так от, річний обсяг споживання продовольчої пшениці в нашій державі не перевищує п'яти мільйонів тонн. Тобто Україна буде мати як мінімум дворічний запас продовольчої пшениці для внутрішніх потреб, а так значну частину продовольчої саме пшениці ми зможемо експортувати. Ніяких проблем з забезпеченням населення України продовольчим зерном, не дивлячись, ще раз повторю, на складні природно-кліматичні умови, у нас на сьогоднішній день немає.
Міністерство аграрної політики та продовольства України розробить програму розвитку сільськогосподарського машинобудування та програму меліорації сільськогосподарських земель. Така ініціатива виникла під час наради з президентом міністра аграрної політики і продовольства.
Президент поставив завдання, щоб ближчим часом була роз... допрацьована програма. Перше, це по все-таки по відновленню е, виробництва сільськогосподарської техніки на території нашої країни і технічне переоснащення аграрного сектору. Це питання номер один президент поставив. Особливо це зернозбиральні комбайни, тому що на сьогоднішній день навантаження на зернозбиральні комбайни у нас в країні в п'ять разів більше, ніж в Європі, Євросоюзі, і в два рази більше, ніж навіть в Росії. Тобто нехватка зернової, зернозбиральної техніки призводить до певної втрати зернових. І це з року в рік може десь бути біля п'яти-семи відсотків від валу зернових.
Таке міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк розказав після зустрічі із президентом України Віктором Януковичем у Криму.
Сам же глава держави вимагає від правоохоронців забезпечити дотримання правопорядку під час збору врожаю. Про це Віктор Янукович заявив під час зустрічі у Криму із міністром внутрішніх справ Анатолієм Могильовим. Зокрема, президент сказав таке.
Треба допомогти, щоб був, я сказав би так, законний облік і землі, і врожаю. Розумієте? Щоб нас не сталося так, знаєте, як в старі часи, коли ми за колосок людей, як кажуть, саджали, а не бачили більшого, набагато більшого. Тому я вас прошу тут в цих питаннях підходити дуже толерантно до людей, тому що люди працюють на землі.
Зрозуміло.
Якщо в державі є недосконалість законодавча, треба подумати, як це законодавчо врегулювати. Ні в якому разі, як кажуть, не ходити з наручниками е- і робити людей зразу порушниками закону. Щоб ви підійшли до цього питання дуже спокійно і обережно.
Зрозуміло, Григорович.
Це наша земля, врожай це також наш, працюють люди також наші. Треба подивитись, в чому тут є проблема. І якщо треба врегулювати законно, допомогти це зробити, давайте я готовий розглянути це питання.
Зрозуміло.
Щоб ми зразу тут кримінал не вішали, не вішали ярлики.
Також про врожай йшлося і під час зустрічі президента із главою Тернопільської облдержадміністрації Валентином Хоптяном. Чиновник запевнив у такому.
Тернопільщина з хлібом, і Тернопільщина сьогодні може мати найвищий вал хліба в своїй історії взагалі з тих пір, як була утворена наша область. Ми сьогодні вже маємо свій сучасний завод, і ми його розбудовуємо гречаних круп. Якщо ми говорити про таку політичну культуру, яку ми з неї зробили торік політичної культури, це з допомогою бізнесу, та й, мабуть, з допомогою засобів масової інформації, чого тут гріха таїти, тому що гречки у нас хватало. У нас ще сьогодні в області до сих пори є залишки крупи, гречкою ми сьогодні реалізуємо по нормальним цінам і допомагаємо іншим областям. Тим не менше, ми в цьому році посіви цієї культури збільшили вдвічі, посіяли двадцять тисяч гектарів, і ми вже будемо мати можливість не тільки забезпечити потребами власну, цими потребами своїх громадян нашого краю, а ще дві таких області, як це Тернопільська.
А у вівторок в Одеській області міністр Микола Присяжнюк знайомився із перебігом збирання ранніх зернових цьогорічного врожаю. Локаціями візиту стали дослідне господарство Покровське та Укрелеваторпром.
Крім того, міністр ознайомився із особливостями технологічного процесу по виготовленню обладнання для ветеринарної медицини на ветприладі і технологією підготовки насіння озимих культур для посіву під врожай наступного року.
Урожайность на сегодняшний день, я вам скажу, мы уже собрали э, на сегодня около пятнадцати миллионов тонн по стране. Урожайность по, по сравнению с прошлым годом где-то на, в целом по кругу на, по Украине на семнадцать процентов выше. То есть, по крайней мере, на сегодняшний день мы ожидаем достаточно хороший урожай, особенно ранних зерновых. Так что это что даст возможность? Во-первых, уйти от этого ажиотажа, который был в прошлом году. Тем более параллельно правительство выделило пять миллиардов гривен для того, чтобы аграрный фонд закупил для резерва, для интервенции, чтобы минимизировать влияние государства на регулирование как и, и ценовой политики на зерно, и также минимизировать государственное влияние на свободную торговлю зерновыми.